Візит в Стокгольм тільки починається. Це є дуже важливий наш партнер по всебічній підтримці, військовій підтримці, соціальній підтримки, підтримки європейських і євроатлантичних аспірацій України. І тому ці зустрічі дуже важливі. Візит почався з зустрічі з спікером Ріксдага, шведського парламенту, великого друга України. Потім було розширене коло до всього керівництва парламенту, включаючи заступників спікера. Потім зустрічі продовжились в форматі спільного засідання Комітету закордонних справ і Комітету по європейських справах шведського парламенту, де були представлені всі 8 партій шведського парламенту, які чітко відображають, що Україна користується, як в випадку з Америкою ми кажемо, bipartisan, двосторонньою підтримкою. Сьогодні ми маємо вісьмисторонню підтримку, бо більше 92% шведів повністю і беззастережно підтримують Україну. Україна була першою країною, яка отримала, починаючи з 2014 року, зброю від Швеції, бо до цього вона допомагала тільки Фінляндії в 1939 році. І я привіз нашим шведським партнерам слова вдячності від українських бійців, тому що вони зустрічали ворога 24 лютого 2022 року з шведськими Карл Густава на плечі, відбиваючи російські танки. Наші артилеристи дуже щасливі, як вони кажуть, найкращою в світі артилерійською установкою «Archer», найбільш точною, найбільш скорострільною, найбільш потужною. Сьогодні ми вже мали можливість зустрічатися, бачити найкращі в світі броньовані машини шведські CV90. І я думаю і тримаю пальці і кулаки за те, щоб найближчим часом першими в Україні надійшли і JAS-39, знамениті шведські винищувачі, які допоможуть нашому контрнаступу, які зупинять російське домінування в українському небі. Тобто Гріпен, ми вас чекаємо, вас чекають наші бійці, і мені дуже приємно було почути, що ми почали вже, як шведи кажуть, ознайомлення, як ми кажемо, тренування пілотів наших повітряних сил на цій позиції. І за результатом я можу наголосити, що крім обговорення конкретних напрямків співпраці, починаючи від підтримки Збройних сил зазначеним зброєнням, підтримки санкцій дуже креативним підходом, який ми маємо використати, до фінансової підтримки, яку ми сьогодні маємо і чекаємо від наших шведських партнерів. І хочу наголосити, що по жодному з зазначених питань немає ніякої втоми від України. І навпаки, ми проговорили, щоб ми скоординували зусилля, бо вже 2 жовтня відбудеться Засідання Foreign Affairs Council, Комітету закордонних справ, воно відбудеться в Києві. І вже до кінця жовтня робимо всі зусилля, бо зараз будуть мої візити і в Велику Британію, і в Брюссель, і в багато інших, багато зустрічей з європейськими політиками про те, щоб до кінця року ми отримали позитивний результат в переговорах щодо початку вступу України в ЄС. Складається програма реформи. Я хочу наголосити, що «Європейська солідарність» буде лідером, буде локомотивом, буде вочдогом для того, щоб в визначені терміни провести всі необхідні реформи, які сьогодні потребує Україна для вступу в ЄС і для вступу в НАТО. Хочу наголосити те, що я сказав в Рікстагі, що НАТО – це життя для України, а ЄС – це краще життя.